За державною програмою пацієнти з цукровим діабетом мають доступ до безоплатної медичної допомоги. І на амбулаторному рівні всі призначені ендокринологом або сімейним лікарем аналізи за умови наявності електронного направлення безоплатні, в тому числі й на глікований гемоглобін. Але, за словами батька дитини з діагнозом цукровий діабет Костянтина Козлова, упродовж останніх 3 років
Впродовж 3 років ми робимо цей аналіз кожні квартали. Лікар-ендокринолог направляв до приватних клінік робити цей аналіз. Я сам є батько інсулінозалежної дитини. І стосовно діагностування глікованого гемоглобіну, треба здавати його раз на квартал. Вже за ці 3 роки вже біля 3000 витрачено на ці ліки, які державою повинно по безоплатної медичної допомоги компенсуватися. Чому, якщо є ця програма, держава нам не компенсує і не робить цей аналіз безкоштовно?
Одна з причин, за словами лікарки-ендокринологині дитячої міської лікарні Анжели Березовської, для проведення безкоштовного аналізу на глікований гемоглобін в громаді не було необхідного обладнання та реактивів. І
Справа вся в тому, що для того, щоб визначити рівень глікованого гемоглобіну, ми маємо створити електронне направлення згідно Національної служби здоров'я України, і це мають бути ті лабораторії, які мають договір з Національною службою здоров'я України на безоплатне визначення глікованого гемоглобіну. Починаючи з січня місяця цього року, це наша лабораторія, яка 29 грудня минулого року закупила апарат на визначення, в тому числі глікованого гемоглобіну. На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває 109 дітей, хворих на цукровий діабет, із них 107 дітей – це інсулінопотребні. І ми маємо можливість з січня місяця раз в квартал таким дітям робити безкоштовне обстеження.
необхідне обладнання для проведення аналізів та реактиви, як розповів директор дитячої міської лікарні Володимир Галайба, у лабораторію закладу закупили вперше.
В нашій лікарні це вперше. Ми знайшли можливість закупити дороговартісну апаратуру. Цей апарат коштує 49 тисяч. Закупили до них розходні матеріали. Він у нас протестувався, і станом на сьогоднішній день всі діти, які хворі на цукровий діабет, будуть обстежуватися безкоштовно. Забор крові буде проводитись по місцю їхнього проживання або в Корольовській, або в Богунській поліклініки дитячі. Кров буде доставлятися в нашу лабораторію по вулиці Шевченка. І вже перші аналізи ми будемо проводити 18 січня. І кожен вівторок ці аналізи будуть проводитися на нашій базі.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.